Президент Зеленський в Штатах зустрівся вже з європейськими лідерами. З'явилося вже навіть коротке відео. Дуже така тепла зустріч із Урсулою фон дер Ляйн, із лідерами Німеччини, із президент, із генеральним секретарем НАТО паном Рютте. І Володимир Зеленський заявив наступне, що Україна готова до реального перемир'я і встановлення нової архітектури безпеки. Нам потрібен мир. Переговори з європейськими лідерами проведені української сторони і європейської. За пару годин президент Зеленський має зустрітися із американським президентом і далі зустріч уже всіх разом. Почну традиційно ваші очікування.
Чим менше очікувань, тим краще.
Тоді прогнози.
Хоча насправді очікую двох речей. Перше – це збереження суверенітету України, право самим приймати рішення. І друге – це збереження принципу територіальної цілісності.